Всіх вітаю, У мене звати головко Іван, і сьогодні основна серія сучасних алюмінієвих радіаторів опалення Blitz італійського бренду Fondital. Модель Blitz Super B4 є результатом дослідницького проєкту спрямованого на оптимізацію продуктивності радіатору щоб запропонувати продукти з високими механічними та енергетичними можливостями. Його основні переваги: наявність задніх отворів, що дозволяють посилити теплообмін шляхом конвекції, ідеальний підход для застосування при низьких температурах. Сучасні технології, захищені трьома міжнародними патентами. На 100% зроблений в Італії. Стильний, сучасний, мінімалістичний дизайн. На всі моделі Blitz b 4 дається гарантія 10 років від дати встановлення на виробничі дефекти за умови, що встановлення було виконано відповідно до чинних норм і з дотриманням інструкцій щодо встановлення, правильного використання та належного обслуговування. Максимальний робочий тиск 16 бар. Максимальна робоча температура 120 градусів по Цельсі. Перед вами 5 варіантів bliss у 5 кольорах: білий, графітовий, black coffee, Hammered Black і Pure Metal. Hammered Black це молоткове фарбування. Pure Metal це радіатор, який має унікальне шліфоване лаковане покриття, яке є тільки у фонді. До замовлення модель радіатора доступна у різних варіаціях, а широка палітра кольорів дозволить вам ідеально завершити інтер'єр кімнати. Під замовлення радіатор може бути від 3 до 14 секцій. Також варто значити, що всі вони мають глибину 97 мм. А для додаткової інформації ви зможете перейти за цим QR-кодом на сайт Fonditale. Дякую за вашу увагу.